Родичі, всім привіт! Вилажував відео про Данію, і мене засипали вопросами. Во-первых, в коментарях, а во-вторых, я вже номер телефону не оставляю, бо це просто це ужасно. По 50, по 100 чоловік пише кучу вопросів, як мені, що мені, ти де, як там з жильём, а як з роботою, поможи мені. І оце от мене голова і так беременна, а тут вона в мене вовсе скоро репне. І так, я решил вам записать видео по поводу легализации в Дании, що делав именно я. То есть, з чого начинав, і що можна було поміняти би, і що я, може, не так зробив. Я вам зараз все розкажу, що по документах. Да, ви зараз можете мені написати, можете начать мене хейтить, там от розказувати. Я тут взяв біженство, ну як взяв, пробую його получити біженство, тому що без цього біженства я тут не можу легально знаходитися, я не можу працювати, я не можу собі жилье зняти. Якщо я приїхав просто зі своїм паспортом, я навіть не смог би собі зняти просто хату, навіть якщо гроші є, я б не смог би цього зробити. Ну, по бумажкам. Це не так, як там в Запорожжі заїхав, 100 доларів риелтору і вечором вже живеш. Тут так номер не проходить, офіціальні контракти, повинні бути якісь там налогові номера, оці всі моменти. У мене їх, звісно, немає. І так, давайте приступимо. Всім вам я хотів сказати велике спасибо. Ви мені паруса сильно дуєте, і наша лодочка з вами пливе в правильному направленні. Так що да, ставте колокольчик, підписуючка, лайк і захайпіть відео. Естественно, з чого я починав. Саме перше, це я листав форуми. По вечорам лежав в ноутбуці, листав форуми, дивився, читав, що робиться, як тут з документами, бо зараз це відео от вийде, і там може через день вже помінятися порядок по документам. Ну, то есть це дуже сильно швидко все міняється. Листав форуми, почитав, ну все, в принципі, подивився блогерів, ну їх дуже мало в Ютубі. Настроївся їхати, що ще треба. Взяв білетик на автобус прямо до Копенгагена, Вроцлав — Копенгаген. Відео десь було на каналі, як я там їхав. 245 злотих, по-моєму, він мені стояв. Я хотів полетіти на самольоті, чесно. Ну, одна сумочка і рюкзачок, це було б не намного дороже, даже може дешевле. Із Вроцлава не було рейсів, а був десь чи з Познані, чи. Ну, це мені туди там 3 часа їхати, потім летіть 2 часа, воно б те на те й вийшло. Не було з Вроцлава, обов'язково полетів би. Так що я вам теж советую не нагрібати всяких вещей. Чого, я вам зараз далі розкажу. А взяли саме необхідне. Ну що я все в Польщі викидав, у мене осталась сумка, та й все. І то даже забагато, наверное, я хотів її викинути, бо тягатися з нею, ну таке собі удовольствие. Я приїхав на автобусі в Копенгаген. Первым делом. Я також читав на форумах, що треба було йти в поліцію. Естественно, я туди пішов в поліцію, ну мені сказали сразу, треба їхати тобі в лагерь. Адрес я вам зараз десь, чи може картинку вставлю, десь отут я вам вставлю, як він називається, де він знаходиться, адрес його. З Копенгагена йде автобус, чи автобус, скажу, електричка, півчаса примерно їхати. Там, ну, все є на Google картах, введете адрес, воно вам покаже, як добратися, якщо ви настроїлись. Це актуально на сьогоднішнє число. А сьогодні у нас 7, 7, наверное, 09, якось так, 25 год. Продовжимо. Приїхав я в Копенгаген, пішов я в поліцію. Як оказалась практика, я простояв там 20 минут, прождав очереді, мені сказали, що тобі треба самому газувати. Я пішов, купив білет, він стоїв 54, я вам показував десь у відео, 54 датських крони. Він дійствував 2,5 часа, то есть мені хватило доїхати електричкою, підождати автобуса і автобусом ще доїхати до остановки, до того адреса, що я вам тільки що оставляв. Як приїхав до лагеря, там на вході сидить дядько. Я в лагері нічого не знімав, ну, я думаю, це не можна робити, щоб мене потім не покарали, чесно. Поэтому вірте моїм словам. Там сидить дядько на вході, підходите, в мене англійський поганенький, я йому трошки розказав. Він мені дав карту, сказав, куди мені треба зайти, пройти. Я пішов, мене зареєстрували, дали мені бумажечку таку А4, там фоточка. Після того, як тобі дають ці бумажки, тебе одвозять в комнату. У нас було в комнаті 7 чоловік. Також дали постільне, дали там одеяло, подушку. Ну, всі вообще, всі моменти дали, велике спасибо. В комнаті що, двохетажні кроватки, сухо, тихенько, все хорошо. Душ общий був там чоловік на 8 чи на 9, туалет так само. Дали також моющі всякі там мильно-рильне. Це я зараз не побритий, бо я зараз не готовився до відео. Хотів сказати, правда, велике спасибо. Будемо працювати, будемо платити налоги великі, що делать? Тут по-другому не вийде, я готовий. Также куча було вопросів на електронну почту, а скільки платять, а що ж там по деньгам, а що ж там, а як? Я сюди їхав не по деньги, чесно вам скажу. Я ж сюди їхав, мені треба просто розрішення на роботу, а відкривати робочу візу, ну це зараз просто буде нереально. Тобто я за деньгами не їхав, в лагері денег не дають, там вас кормлять три рази в день, утром, обід, вечором. Кофе, чай можна в течение дня ходити брати, ну, абсолютно всі условия. Крыша над головою есть, покупаться де есть, покушать есть. Да, може, там трохи було койде шумно временами, все хорошо, просто все отлично, вообще за все благодарен. А знаєте чого? Бо багато людей попривикали, що їм всі все должні. От просто я вам потім чуть далі порозказую, щоб ніде мені тумака тут не дали. Ладно, я шучу. Ну, взагалі, мені ніхто нічого не должен, я всьому благодарний. Тут же як? Якщо щось не устраює, бери йди сам он собі, знімай, купляй, живи, пробуй, пробуй. На следующий день нас позвали на інтерв'ю, воно якось так називалось, там пороздавали нам анкети. Я трошки кручусь, я извиняюсь, бо я не можу відстати на одному місці, бо мене розірве просто від слов. Дали нам анкети. Там в анкетах такі всякі вопросы: ім'я, фамілія, паспортні дані. Ну, в общем, откуда ви родом, де б хотів би жити, кстати, спрашували, є ли тут родственники, бо я чув таке, що якщо тут десь є родственники в Данії, то тебе до них в комуну поселять. Ну, я написав, що в мене, естественно, немає тут родственників, як я вам і казав, що я один. Там в анкеті був вопрос, чи є у вас защита в другій стране, відкрита, закрита, оці всі моменти. Естественно, я розказав все, як в мене було. Та і все, ну що, ну розказав все, як було, нічого не скривав, сказав, що все в мене везде позакривано, то есть, ну абсолютно, бо якщо ти скриваєш, то потім узнають, а вони обов'язково узнають. Сейчас, навіть якщо зараз не узнають, через время узнають. Ну і потім розвальцюють, я думаю, П'яту точку розвальцюють по-любому, бо так нельзя делать. По поводу защиты в других странах, если у вас десь открыта защита, ви її закриваєте, вроде як Данія дає, ну, по крайней мере, я так сейчас наблюдаю. Як воно буде дальше, или як ви настроїтесь їхати, я вам не можу нічого гарантувати і вообще не гарантую. Но з ким не балакав, в кого там було ще десь защита, там вони закривають, получается, в другій стране, тут дають їм защиту. І по моїм наблюдениям довольно-таки быстро, буквально 2 неділі, 3 неділі. Ну ладно, про це зараз ми чуть дальше з вами побалакаємо. І так, пройшли ми це інтерв'ю, там сфоткали, карточку дали. Ну, це ще не та карточка защита, це временна карточка, така вона синенька, красива карточка. І буквально через 5 днів, на п'ятий день, нас перевезли в следующий лагерь. Тут вже сидять люди, які ожидають. Ну, поки ми з ним зроблять карточку, знайдуть комуну, ці всі моменти, це следующий етап. Це типу як в Норвегії, знаєте, не знаєте, наверное. Ну, в общем, все те саме примерно это. Сидиш тепер, ожидаєш. Тобто я зараз на цьому етапі сижу, ожидаю, що як буде. На цьому етапі, що я зараз тут вже не кормлять, но дають карманні деньги на продукти, ти можеш собі піти скупитися. А, забувся вам сказати, пардонте, це я зараз так воно і буде, відео не буду я міняти його. Перед отъездом вам там ще дають посуди, всякі каструлі, сковородки. Тоже я таке вам нічого не знімав, поки то не було настроєння, то желання. Ну, в общем, вас повністю обеспечують абсолютно. Есть в чому готовить. Сюди ви приїжджаєте, вас не кормлять, але вам дають бабки. Скільки ви спросите бабок? Вас же це саме більше волнує, я по-любому уверений. Я вам не можу сказати, як, скільки мені теж давали. Ну, якраз на продукти хватить. Якщо ви думаєте, що ви прийдете, будете сидіти собі на пособі і получати кучу денег, то ви сильно розочаруєтесь. Правда. За те я вам напоминаю, що ніхто нікому нічого не должен, дають велике спасибо. Будемо работать, отработаем. По поводу роботи. Я ще її не шукав, тому що мені ще. Ну, я сижу на етапі рассмотрения, я зараз не можу нічого собі, в принципі, шукати, бо мене отсюда десь потім, якщо все хорошо, десь далі переведуть в комуну, і там уже тоді буду собі шукати, естественно, роботу, ходити на курси, вчити язик. Мову. Мову буду вчити. Тут у нас зараз живе в комнаті 7 чоловік теж. Ну, вона, я не знаю, чи можна її поснімати, чи нельзя. Скорее всего, нельзя це делать, поэтому я не буду снимать. В общем, те саме, есть де покупатися, есть де собі покушать приготовить, есть де поспать. Вообще все отлично. Може, міста прям нема де багато, бо в кожного коробки дали з цієї посуди, немає прям куди ці всі коробки розставити. Ну, нічого страшного, це временні трудності вообще. Це зовсім не этот, не пугає, нікого не останавливає. Все нормально. І послухайте ще мій совет, що б я зробив би. В каждой государства є офіційний сайт по прийому там біженців, там є куча актуальної інформації. Тобто ви зараз заходите, і вона актуальна именно на цю саму секунду. Бо є люди позаходять відео, яким 15 років давності, і теж потім розказують, що я от там бачив в Ютубі. Шукайте, учіться шукати в інтернеті, 21 век. Чата GPT спросіть, він вам дасть, куди зайти, все покаже, розкаже.
Технології не стоять на місці, слава Богу. І благодаря чату GPT, кстати, я вчора допомагав, от тут теж відправляв одне письмо своє, бо там трохи не все я предоставив, в общем, не всі бумажки, то відправляв. Чат GPT все мені розписав, поміг. Я через комп'ютер підписав те письмо, через якусь програму, не помню, і все, все хорошо. Так що по поводу роботи, по поводу зарплати я вам в дальнейшем буду, естественно, снимать, рассказывать, хто буде з вас, напоминаю, підписаний, тому воно первому вискоче і може послухайте умного Вітальку і приїдете, будете работать. Ну, поки я займаюся цими документами, то я не можу, в общем, я не знаю, що далі буде. Як я вже буду бачити картину, що вже все хорошо, тоді будемо шукати роботу, мовні курси, підработку якусь, може, десь будемо шукати. Сьогодні мені коментарій понравився. Заходжу з утра в творчу студію, подивитися, що робиться. Каже, як там мені знайти роботу собі електриком в Данії? Ти бач, я в костюмі електрика чи ні? От, як я буду працювати електриком, я тобі обов'язково розкажу, як я її шукав, і ти потім подивишся. Я ж кажу, 7 днів я тут, а вже отакий от список вопросів, список Шиндлера чи кого там, тисяча і один вопрос, що, як, де. Я трошки роздуплюся, буду вам далі, соответственно, розказувати. А от вас ще хотів би попросити, напишіть, яку тему вам розкрити, ну тільки таку, що я зараз зможу, там природу, ціни. Ну, ціни на дон капусту я вам сниму обов'язково. Не знаю, город вам покажу тут, де я живу, красивий городочок, він не прям не такий дуже здоровий. Да, задавайте вопросики якісь, може, я побачу, і тем мені накидайте, бо правда, башка ще не той. Трошки акліматизувалась, ну такое. Зараз опять оце був переїзд в следующий лагерь, і воно таке. Даже некоторі люди вже мене там узнають, прикольно, кажуть, я вас бачив в Ютубі. От хорошо. Бачили, молодці. Так що, родичі, у нас таке з вами вийшло відео, воно може не длинне. В принципі, все, що хотів, я вам розказав. Зараз я відключусь, може, ще щось вспомню, вам добавлю. Ще забув вам сказати, все вообще тут все індивідуально. Тобто ви в першому лагері можете просидіти 4 дні, можете просидіти, та багато можете просидіти. Я навіть не знаю скільки, але чув, що там можуть багато сидіти. Также в следующем лагере, вот тоже, хто сидить 2 неділі, хто сидить 9 місяців, хто год. Все по-разному, в зависимости, що у вас там з документами, оці моменти. І ще писали, що типа я от хочу бросити в Польщі все і приїхати там, или з якоїсь другої ще теж мені страны писали. Ви спочатку узнайте, що як у вас з документами, бо ви оттуда вийдете, тут вас не візьмуть. На тому конець приїхали. Ну, щоб не попасти в просак. Що таке просак, я вам не буду розказувати, це погана штука. Це між чим-то і чим-то. От туди можна попасти, якщо отак делать, вообще нічого не читати. Заходите, офіціальний сайт і читаєте. Просто. Якщо не шарите, напишіть в Google, спросіть или в чат GPT, він все вам підскаже. На цьому будемо з вами прощатися. В принципі, поки я вам розказав. Я ожидаю дальше рішення, що як, надіюсь, все буде положительно. Не забуваємо підписочка, лайк, своїми словами, все по-народному, на суржику, на такому, на кучерявому. Радий кожного з вас бачить, правда. Ще раз велике вам спасибо за поддержку. Всім пока.
Дальше буде тільки інтересніше, поснімаю вам, розкажу, чого я вибрав Данію, познімаю городочок. Ну і ви мені ще тем якихось насипете, я щось вам порозказую. Тільки не про роботу, бо з роботи ще не сталкувався, а почитати в інтернеті, пересказати, ну, не люблю я таким цим онанізмом займатися. Все, всім пока, пішов я монтувати відео, ви побачите, вівторок, мабуть, ви побачите це відео, а сьогодні у нас неділя. Да, сьогодні все закрито, всі магазини, всі віддихають. Всім пока. І дрова лежать, ніхто не ворує, і мій рюкзачок стоїть. А взагалі, зараз ще будуть вопросы: ти опять в лісі живеш? Ні, я не в лісі. Я йшов просто, багато людей йде, я не можу сосредоточитися. У мене трохи ж башка димить, поэтому я вийшов сюди, тут де менше людей, щоб вам зняти таке відео. Хотів вам ще показати оцю річечку. Води небагато, але така вона прозора, кристалічно чиста. Подивіться, як гарно. Стояв так же, дивився, може, якийсь карась плаває, ні, не видно. Значить, немає тут риби. Ну, може, десь якийсь мальок там плаває. Но водичка чиста. Я даже думаю, можна піти і попити. На самий конець відео хочу ще вам показати природу. Красиво все вистрижено. Дивіться, які сосни, чи що воно, ёлка, сосна. Здорова. Там качечки плавають. Все пострижено, все красиво. Кстати, чистота, правда. Я не спеціально вибирав це місто, от зараз включився. Чисто, да. Наверное, того, що не мусорять, поэтому чисто. Пока, всем пока.